Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І у цьому ролику хочу поділитися з вами, як я отримую додатково без зайвих вкладень у рекламу та розкрутку до тридцяти відсотків замовлень у свій швейний міні-цех. І сподіваюся, що передивившись цей коротенький ролик, ви теж зможете застосовувати цю фішку і отримати додаткові замовлення у свій швейний цех, міні-цех чи швейну майстерню. Справа в тому, що я активно користуюся так званою методикою перевищення сподівань клієнтів. Тобто ви повинні зробити так, щоб ваші клієнти отримали більше, ніж вони сподіваються від ваших послуг чи від ваших виробів. Ось простий приклад, одна із багатьох фішок, які я застосовую в рамках цієї методики, що приносить мені додаткові замовлення. На кожну одиницю нашої продукції, а ми, як і багато швейних цехів та міні-цехів, шиємо для наших захисників, ми додаємо подарунок ще пару якісних теплих зимових шкарпеток, бо коли я записую цей ролик, це січень місяць. І, звісно, наші клієнти дуже задоволені цією невеличкою, але корисною та приємною дрібничкою разом з іншими дрібничками, які ми застосовуємо у рамках цієї методики. І що трапляється потім? Потім, через деякий час, наші клієнти рекомендують наші вироби своїм друзям та побратимам, і ми отримуємо додаткові замовлення без всяких вкладень в рекламу. І це стосується не тільки ніші амуніції для наших захисників, але й до всіх інших швейних ніш. Застосовуйте методику перевищення сподівань клієнтів, робіть так, щоб ваші клієнти отримали більше, ніж вони спочатку розраховували отримати від ваших послуг чи від ваших виробів, і ви обов'язково будете отримувати додаткові замовлення за счет рекомендацій задоволених клієнтів. Більше матеріалів про методику перевищення сподівань клієнтів та інші корисні матеріали по швейному бізнесі знайдете на нашому Патреоні у посиланні в описі цього відео. А якщо ця фішка була для вас корисна, то ставте обов'язково вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш відеоканал, підписуйтесь на наш Patreon. А з вами був Павло Сікін. До зустрічі у нових відео, а з кимось, можливо, і у реальному житті.